Вітаю, мої любі глядачі. Мене звати Олеся, я зі Львова. І сьогодні я хочу показати вам вироби з кераміки. З чого почалася моя цікавість до кераміки, зараз я вам розкажу. А це було дуже давно, ще в дитинстві. Мабуть, мені було років 10, мама купила мені таку книжечку. Взагалі, мама моя була досить зі смаком хорошим, от, і купляла завжди для нас, діток, завжди щось цікаве. Як бачимо, вона називається «Секрети одного мінералу», і, як ви догадалися, мова піде про глину. Довго розказувати про неї я не буду, бо це, я думаю, мабуть, ми будемо дивитися взимку. Це книжка 75-го року, вже досить давненька, тут багато ілюстрацій, цікаво, і доступною мовою досить написано про глину. От, які вироби з нею виробляли, як людина навчилася користуватися глиною, опалювати глину. От. І перші предмети посуду, якими людина почала користуватися, це були саме керамічні вироби. От. Досить я люблю ними користуватися, в побуті в мене багато є. Ну, як багато, ну так помірковано, але є, але я ними люблю користуватися щоденно. Це як і така тарілочка, мисочка, з якою я вже років, напевно, 25 вже приймаю їжу. Так само і каву я п'ю тільки з глиняних чашечок. <clears throat> От, і деякі предмети, які в мене появилися останнім часом з кераміки, я хочу вам показати. В першу чергу це є глечик. Сказати вам, що я розбираюся в опалюванні і поливі, то я вам не можу, от, але досить цікаві речі. Це важкенький глечик, розписаний вручну, як бачимо, от, з поливою зверху такого світло-коричневого кольору. Такого ж кольору є отака от річ, не знаю для чого вона, в неї була кришечка, але, як бачимо, вона втрачена. Тут була етикетка, теж ручний розпис, вона простенька, наша така автентична, але це цікавенька. От. Також кум мій подарував мені таку сільничку. Він знає, що я колекціоную речі з фарфору. От, і така цікава сільничка в мене. Бачимо клеймо, але зрозуміти, воно трошечки затерте. Ну, вона піде на вітрину.
Досить популярною річчю в колекціонерів є така, так би сказати, фляга. От. Це з ризького бальзаму, але вона досить вінтажна. Можливо, якийсь час вона постоїть у мене на вітрині, далі я буду її продавати. Недавно появився у мене кухлик для пива. Це не ЛКСФ, тому що нічого немає, але теж досить вінтажна річ. Як бачимо, полива цікава такими спадаючими краплями. Бачите, от і окремо придбана чашечка. От це, я думаю, з 60-х років минулого століття, тому що така специфічна у неї ручка, яка є не виділена спеціально. От. Теж гарна річ піде до моєї полички з кавовими чашечками. Хочу запропонувати вам теж придбати таку чудову дівчинку. От це італійський виріб, це не є зовсім глина. Я так думаю, що це гіпс з якимось ще матеріалом, але дивіться, яка вона чудова. Вона буде на моєму телеграм-каналі, всі кошти підуть на ЗСУ. І також такою хорошою знахідкою, якою у мене появилася, це козак, який танцює гопак, статуеточка. Дуже гарно вона вироблена. Щось сфокусуватися не може камера. От, недолічок є, у нього пошкоджена рука, кість однієї руки. <clears throat> Ой, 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 перепрошую. <clears throat> От, але для реставраторів, я думаю, це проблемою не буде, воно не дуже кидається в очі, така мініатюрочка. Хто це в нас є, не можу сказати, дивіться клеймо. Підкажіть, хто виробник. От, з такими чудовими знахідками я хочу познайомити вас, хотіла познайомити вас сьогодні. Бережіть себе, будьте уважні, тому що всі ті ж зустрічі миротворців, я не думаю, що приведуть до чогось доброго. До нових зустрічей, друзі.